Сьогодні у програмі Європейський Союз оприлюднив список банків, компаній та осіб, що попали під третю хвилю санкцій. Серед них В Т Б, Сбербанк Росії та Роснефтьбанк. Західні інвестори прогнозують крах економіки та бунт мас у Росії внаслідок введення секторальних санкцій. Законодавці хочуть визнати Україну союзником США та надавати військову допомогу Україні. Подивитись програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм» у Вашингтонській студії. Для вас працюю я, Мирослава Гонгадзе. Рада Євросоюзу офіційно запровадила проти Росії секторальні санкції. Європейський Союз також оголосив список російських банків, які потрапили під третю хвилю санкцій. Їх оприлюднили в офіційному журналі Є С. Євросоюз обмежив доступ до європейських ринків капіталу п'ятьом російським фінансовим установам – Сбербанку, В Т Б банку, Газпромбанку і Внешекономбанку і Россельхозбанку. Громадянам та компаніям Є С відповідно до нових обмежень заборонено купувати чи продавати будь-які цінні папери, випущені цими банками, із терміном обігу більше дев'яноста днів. Обмеження поширюються також на дочірні компанії вказаних установ та особи і організації, які діють від їх імені. Кремль заявляє, що санкції більше пошкодять європейському ринку, ніж Росії. Чи так це насправді, «Голосу Америки» прокоментував голова московського відділення інвестиційного фонду Слава Рабінович. З ним розмовляла Тетяна Ворожко.
Міністерство фінансів США додало до списку компаній, що підлягають санкціям, одну російську компанію і три банки.
Как минимум один, очень близко к президенту Путина, это вэ тэ бэ, и вэ тэ бэ является абсолютно системообразующим банком в России.
Як мінімум один дуже близький до президента Путіна банк – це В Т Б, абсолютно системоутворююча установа. У Росії це другий за величиною банк з державною участю.
Однак світові банки, говорить фінансист, остерігаються мати справу не лише з тими банками і компаніями, що потрапили під санкції, а й з будь-яким російським бізнесом через страх перед можливими фінансовими і репутаційними втратами.
Мои знакомые банкиры от Лондона до Нью-Йорка говорят мне о том, что у них введена фактически, ну, введен фактически запрет на бизнес с Россией как со страной.
Мої знайомі банкіри від Лондона до Нью-Йорка кажуть мені про те, що у них введена фактична заборона на бізнес з Росією як країною. Це означає з усіма емітентами, з усіма компаніями, регіонами, з муніципалітетами і загалом з сувереном.
Это значит, со всеми эмитентами, со всеми м, компаниями.
За найменш сприятливого сценарію для російської економіки жорстку кризу росіяни відчують на собі вже через три місяці. Однак стійкості російській економіці може вистачити і на тридцять місяців. У будь-якому випадку, на думку банкіра, росіянам треба готуватися до різкого погіршення якості життя.
Очень Сильная девальвация рубля.
Буде величезна девальвація рубля.
Россия является огромным импортером всего только что можно.
Росія є дуже сильним імпортером усього, що тільки можна уявити. При девальвації рубля всі імпортери розоряться.
При девальвации рубля все импортеры разорятся.
Настане значне зниження В В П.
Наступит очень сильное снижение вэ вэ пэ, то есть экономика будет в рецессии, и рецессия, отрицательный рост вэ вэ пэ, совмещенная с высокой инфляцией из-за падения рубля, называется стагфляция, где невозможно будет даже монетарной политикой что-то делать, потому что, с одной стороны, вы должны вроде как и процентную ставку повышать для удержания инфляции, а с другой стороны, процентную ставку повышают, которая повышает, душит экономику еще больше.
Економіка буде в рецесії. Рецесія, падіння В В П поєднані з високою інфляцією через падіння рубля, називається все це стагфляцією. Неможливо буде навіть монетарною політикою щось зробити, бо з одного боку ви повинні для утримання інфляції підвищувати процентну ставку, а з іншого боку процентна ставка душить економіку ще більше, тому що її потрібно в цьому випадку знижувати. Стагфляція – це дуже страшна річ. Почнеться масове закриття компаній, велика втрата робочих місць, велике безробіття, зменшення стабільності домогосподарств у фінансовому плані, ймовірна велика кількість банкрутств домогосподарств через серйозні борги.
Дальше начнутся массовые закрытия компаний, потеря, огромная потеря рабочих мест, большая безработица, уменьшение стабильности домохозяйств в финансовом плане, вероятно, большое банкротство домохозяйств, серьезных долгов, и начнутся деф...
Почнуться дефолти по іпотечних кредитах та споживчих кредитах. Почнуться проблеми навіть у найбільших банків. Це системний ризик для усієї банківської системи.
Масове розорення росіян, вважає банкір, здатне викликати трагічні соціально-політичні наслідки, від яких можуть постраждати як прихильники путінського режиму, так і його противники.
Никто из этих сторон не хочет уличного бунта.
Ніхто з цих сторін не хоче вуличного бунту, подібно до того, що ми можемо собі уявити в Росії.
По образу и подобию того, что мы можем представить себе возможным в России.
Це буде не буржуазна революція, не палацовий переворот, або ж м'який відхід від справ нинішньої влади, або Майдан.
Не по образу и подобию, например, какой-то революции или
До того ж, він радить росіянам не сподіватися на допомогу Індії, Китаю чи Бразилії. Банкіри в цих країнах не захочуть втрачати гроші, вкладаючи їх у токсичний актив, у який перетворюється путінська Росія. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».
Наскільки дієвими будуть західні санкції проти Росії, як на них відреагує російська економіка та чи зупинять вони агресора? Про це розмірковували автори провідних західних видань. З їх аналізом знайомить Олексій Кузьменко.
Редакційна колонка «Вашингтон Пост» попереджає, санкції зроблять Путіна ще агресивнішим. Санкції одразу не подіють, а Путіну вже зараз важливо не допустити розгрому сепаратистів, тому, ймовірно, він піде на відкрите вторгнення, допускають у «Вашингтон Пост». То що робити Заходу? Видання рекомендує збільшити підтримку української армії, надати безпілотники та засоби зв'язку та уряду, якому доводиться йти на безпрецедентні військові витрати. І не варто боятись переборщити з санкціями, пише видання. Колись Путіна вважали партнером, тепер він небезпечний тип, який загрожує стабільності та миру у Європі. Якщо його правління можна розхитати санкціями та відновленням миру на сході України, то хай так і буде, пише видання.
Танки, прорываясь к железнодорожному трагедии, произошедшей над небом.
Не надто покладайтесь на санкції, пише на сайті Американського інституту підприємництва відомий експерт Леон Арон. Він переконаний, запроваджені санкції матимуть ефект і неабиякий у довготерміновій перспективі, але зупинити Путіна зараз вони не можуть. Російська агресія проти України – це не випадковість і не примха Путіна. Вона результат небезпечної еволюції режиму, створеного президентом Росії в останні роки, та ідеології. Щоб припинити війну в Україні, необхідно примусити Кремль змінити порядок денний для Росії. І якщо ви думаєте, що це відбудеться швидко чи легко, на вас чекає неабияке розчарування, попереджає експерт. Видання «Економіст» пише, санкції у Росії відчують ще не скоро. Російські банки не дуже то й залежать від західних фінансових ринків. Що дошкулить Росії, так це заборона на передачу технологій, бо самостійно вона не здатна ні розробляти важкодоступні поклади енергоресурсів на далекій півночі, ні вижимати максимум із нинішніх розробок. Але це питання майбутнього. Нині ж поза санкціями лишається «Газпром», на якому тримається російська економіка. Втім, автори відзначають, колись може дійти і до санкцій проти «Газпрому». Олексій Кузьменко, Голос Америки.
Законодавці США продовжують обговорювати шляхи допомоги Україні. Минулого тижня група законодавців, серед яких конгресмен Джим Гарлак, внесли на розгляд Палати представників законопроект про гарантії безпеки України, що передбачає дозвіл надавати військову допомогу Україні і закликає визнати Україну союзником США. В інтерв'ю «Голосу Америки» конгресмен розповів, коли може бути ухвалений цей закон та яку, на яку військову допомогу Україна може отримувати від США. Детальніше Ярина Матвійчук.
Автори законопроекту про гарантії безпеки України до кінця літа планують отримати підтримку документу більшістю законодавців Палати представників і Сенату.
Right now, we're uh, in the process, process of talking to our House leadership to see what kind of interest there exists for this legislation to move forward.
В даний час ми обговорюємо законопроект з лідерами Палати представників. Зараз останній тиждень сесії, а після неї серпневі канікули. Просувань по законопроекту я не очікую принаймні до вересня.
Uh, we're actually in our last week of legislative session right now, and then we'll have our August recess and then not come back after uh, the first part of September.
Ми зараз презентували його і працюємо, щоб заручитися підтримкою більшості у Сенаті. Також сподіваємось на підтримку адміністрації президента.
So there won't be any movement on this at least until September, but right now is the time.
Сподіваюсь, до вересня ми матимемо достатньо голосів.
Закон, за словами його авторів, надаватиме повноваження президенту США допомагати Україні військовим обладнанням. Законопроект закликає уряд США визнати Україну своїм союзником поза межами НАТО, що дозволить на певний період часу виділити необхідні ресурси для гарантій безпеки. Також у документі, який конгресмени написали у відповідь на російську агресію, йдеться про спільні з Україною військові навчання та розширення програми партнерства заради миру.
We're encouraging uh, President, President Obama and the Department of State, Secretary Kerry, and their uh, uh, counterparts in the European Union countries to keep working together, uh, intensify
Ми заохочуємо президента Обаму, держсекретаря Керрі та європейських партнерів продовжувати працювати, щоб посилити економічні та дипломатичні санкції проти Росії, продовжувати тиснути на Путіна.
Я та співавтори цього законопроекту вважаємо, що треба навіть надати Україні деяку оборонну військову допомогу.
Sanctions, economic and diplomatic sanctions against Russia, uh, to continue to put pressure on President Putin to ultimately cease and desist from all of this.
І це повинно бути наступним нашим кроком, реагуючи на це беззаконня.
And I happen to believe, as does the
Між тим, військова допомога Україні обмежується обладнанням. Сполучені Штати не планують відправляти в Україну військовий контингент.
I don't think there's any interest for uh, Congress or the administration to be thinking about sending American servicemen and women to uh, that's not something that's discussed, and I don't think there's any interest in doing that.
Я не думаю, що це в інтересах Конгресу чи адміністрації розглядати питання щодо відправлення військовослужбовців в Україну. Це питання не обговорюється, і я не думаю, що хтось зацікавлений у цьому. Думаю, українці зацікавлені в тому, щоб захищати свою країну.
We, we think the Ukrainians are, are certainly interested and want to defend their own country.
Для цього вони лише потребують трохи підтримки. Вони хочуть боротися за власну свободу і за своє майбутнє.
They just need some, uh, some support and assistance to do that.
Вони не хочуть бачити американських чобіт на своїй землі.
But they, they
Дії Росії в Україні конгресмен Герлак називає абсолютно неприйнятними, які призводять до насильства. Він підтримує курс президента України Порошенка на економічні та політичні реформи і звинувачує російського президента Путіна у намаганні перешкодити розвитку України. Конгресмен впевнений, що американська військова підтримка допоможе Україні вистояти в умовах, коли Москва допомагає сепаратистам зброєю та навчанням. Ірина Матвійчук, «Голос Америки».
Українські діаспорські організації активно лобіюють своїх представників у Конгресі, щоб уряд США більше допомагав Україні. Вони надають не лише інформаційну підтримку, але й юридично обґрунтовують необхідність тих чи інших кроків. Поговорити про це ми запросили до нашої нью-йоркської студії Мирослава Смородського, директора з комунікацій Асоціації українських правників Америки. Вітаю вас, пане Мирославе. Дякую, що знайшли для нас сьогодні час.
Дякую, що запросили мене.
Чи з вашої точки зору Конгрес та уряд США роблять достатньо для того, щоб допомогти Україні?
Ми дуже вітаємо ті санкції, що тепер американський уряд і Євросоюз вложив, але ми не думаємо, що то вистачальне на теперішній час. Так як всі інші експерти в тій ділянці казали раніше на вашій програмі, а то не стримає Путіна від нападу, дальшого нападу на Україну і підтримку терористів, що працюють у Донецьк і в Луганськ. Ми думаємо, на нашу думку, що більш серйозні санкції потрібні. І в тому сенсі ми мусимо, або Америка повинна вживати свої закони, щоб назначили ті групи в Україні, що є так зване новоросійське військо, як терористична група, і щоб Совєтський Союз, вибачте, Росія була визначена як спонсором, державним спонсором міжнародного тероризму.
Я бачила, що якраз що хотіла запитати вас про якраз про цей а, крок. Чи повинно це зробити американська влада, чи може це зробити на рівні виконавчої влади, чи все ж таки до цього мають бути причетні законодавці для того, щоб внести Росію в список країн, які підтримують тероризм?
Процедура є така. Держ, голова Держдепу, Secretary Kerry, має Secretary Kerry має право визначити ті держави як е, спонсорами тероризму, і він може то зробити, і на підставі тих подій, що він вважає, підтримує ту позицію. Він то мусить зголосити до Сенату, і як Сенат не згодить, і до Конгресу, і як вони не згодяться, то вони мають право то відмовити. Але ця, ця процедура на підставі того, що ми бачимо тепер на, на терені Луганськ і Донецьк, би правильна була децизія е, секретаря е, Керрі, і ми дуже сильно би лобіюємо його, щоб підтримати ту позицію. Ми мусимо зрозуміти одну річ, що ті так звані сепаратисти не є сепаратисти і не є українці, вони є терористи.
Сьогодні в Україні дуже багато говорять про перспективу надання Україні в Сполучених Штатах і в Україні статусу союзника США. Наскільки реальною є така перспектива з вашої точки зору?
Так як той попередній конгресмен говорив, це би тривало трохи часу. Я думаю, що вони всі би могли підтримати словами, але то є інакша річ підтримати Україну діями. Ми мусимо зрозуміти, що поміч, що Україна потребує, є тепер. Не за місяць, не за два, не за три. І, на мою думку, є досить сили в адміністрації і позиції, щоб дати ту допомогу, не вважаючи на те, що щоб чекати, щоб Конгрес якісь закони е, задав. Вони повинні тепер допомагати Україні до найбільшої міри, що вони можуть. Конечно, там війська не війдуть.
Дякую, пан... Дякую, пане Мирославе, дуже дякую і успіхів вам у вашій роботі з лобіювання американського уряду. І нагадаю, гостем студії був Мирослав Смородський, директор з комунікації Асоціації українських правників Америки. На цьому у нас на сьогодні все. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Дякуємо вам за увагу. Успіхів, щасливо. Побачимось завтра.